Добрий день, малята! Всіх вас вітаю! На заняття запрошую та гарного дня сьогодні бажаю. Дітки, сьогодні ми продовжуємо тему здоровий спосіб життя та харчування. Діточки, подивіться ось на цю квіточку. Ви бачите, яка вона гарненька, да? Бачите, які в неї листочки, які пелюсточки. Діти, уявіть, що це наше здоров'я. Діти, а що нам потрібно для здоров'я? Хто знає, що потрібно для здоров'я? Що на це впливає? Щоб ми були здорові, красиві, емоціональні. Правильно, впливає повноцінна їжа, харчування, страви, які ми готуємо, а також здоровий спосіб життя. Ось, дітки, велику роль грає ваша сім'я, ваші мами, тата, які будуть вас годувати повноцінною їжею, а також привчати до здорового способу життя. Скажіть мені, будь ласка, що ж для цього треба робити, щоб бути здоровими? Правильно, зранку нам треба робити що? Зарядку, ходити на прогуляночку, да? Ще що, купатись, обливатися, загартовуватись, да, дітки? Босоніж ходити обов'язково треба літом. Так, ось бачите, що нам треба робити, щоб бути здоровими і рости емоціональними. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, що відноситься до корисної їжі? Як ви гадаєте? Правильно, сюди відносяться фрукти, овочі, а також багато різних продуктів, які ми будемо е, далі розглядати. Дітки, а що знаходиться в фруктах? Правильно, багато дуже мінералів, вуглеводів. А які ви знаєте фрукти і ягоди? Правильно, це, дітки, і груші, і сливи, і яблука, і абрикоси, і персики, і полуниця, і малина, да? І дуже-дуже багато ще інших фруктів та ягід. А ще що треба нам споживати? Як ви гадаєте? Правильно, дітки, споживати нам треба також овочі. В овочах теж є, діти, дуже багато вітамінів, які потрібні для того, щоб ви нормально росли і розвивались, щоб у вас був необхідний заряд енергії. Правильно, а джерелом для цього є що? Теж овочі. Які ви знаєте овочі? Моркву, бобові, це горох, квасоля, дітки, вони дуже-дуже корисні, в них багато вітаміна С.
Гарбузи дуже корисні, редиска, а червоний перчик, дітки, який корисний, а цибуля, а часник. Це ж, діти, дуже корисні продукти. А помідор, а бурячок який корисний, дітки, а капуста дуже корисна, особливо квашена. А ще, діти, дуже корисна петрушка, укроп, салати. Дітки, а як ви гадаєте, що ще корисно? Правильно, молочні продукти. А які ви знаєте? Масло, сметану, молочко, сир, сирочки, які ви дуже любите, мама купляє. А ще що? Ви любите йогурти, кефіри. Це, діти, теж дуже-дуже корисні продукти. А борошняні продукти корисні? Так. Борошняні, борошняні продукти теж дуже корисні. Діти, а продукти з м'яса корисні? Так. В них дуже багато, діти, білка, який потрібний діткам. Да? Це і, і м'ясо, це і сало, це і котлетки, да, які вам мама, і тушене м'ясо. Це все дуже потрібне діткам для росту. Дітки, а ще дуже-дуже корисний медок. Ось подивіться, який він прозорий, жовтенький, солоденький. І його можна споживати замість цукру, бо цукор, діти, дуже е, е, некорисний. Якщо і споживати, то дуже треба мало. А ще, дітки, треба пити обов'язково воду, тому що вона очищає наш організм. Можна купляти очищену воду, а можна купляти в бутилочках ось таку мінеральну воду. Вона теж дуже-дуже корисна. Дітки, а зараз ми поговоримо про шкідливу їжу. Як ви гадаєте, ви дуже любите чіпси? Вони корисні чи ні? Ні. Снеки дуже любите, так. Солодкі газовані напої ви теж дуже-дуже любите. Не, це не корисна їжа, дітки. Так. А консерви, батончики оті солодкі, ось бачите, тут цукерки, да? Ось бачите, вони корисні чи ні? Це їжа, діти, шкідлива. От. Жуйки ви дуже любите теж. Це теж, теж шкідлива їжа. Діти, шоколад можна їсти, але в обмеженій кількості. Так, ось сьогодні ви, дітки, знали про шкідливу їжу та про корисну їжу. Ось, бачите?
А зараз, дітки, послухайте казочку про хлопчика Івасика. Як ви гадаєте, що в казці є? В казці є початок, середина і є кінець. Слухайте, дівчат, дітки, хлопчики і дівчатка. Жив був хлопчик Івасик, і він дуже любив їсти некорисну їжу. Чіпси, морозиво, цукерки і різні напої газовані. І він, дітки, часто хворів, погано себе почував, погано спав, був поганий завжди, завжди настрій. І ось одного разу, коли він заснув, йому приснився сон, нібито він попав в казку і попав до чарівниці. І ось чарівниця е, рішила йому приготувати корисний супчик. Вона поставила на плиту кастрюлю, і коли закипіла вода, діти, то зразу стрибнуло в каструлю м'ясо. Потім стрибнула картопля, потім морква, помідорчик, капуста, петрушечка і смажена цибулька. І ось вона зварила йому, як ви гадаєте, дітки, овочевий корисний суп. Вона насипала в тарілочку йому суп, а він був гаряченький, смачненький, запашний, і хлопчик з апетитом з'їв цей овочевий супчик. І з тих пір, дітки, він став їсти тільки корисну їжу, тільки корисні страви, які приносять користь для організму. Дітки, скажіть, будь ласка, що споживав хлопчик? Що він споживав? Він споживав, діти, яку їжу? Некорисну, да? Яка приносила організму тільки що? Хворобу, да? Хлопчик був який? Неемоціональний, да? Погано спав. І що ж? Куди ж він попав одного разу? Він попав до чарівниці, в країну чудес. І що вона йому приготувала, дітки? Вона йому приготувала смачний, смачний суп і розповіла, чому треба споживати корисну їжу. Як ви гадаєте, хлопчик з того часу яку їжу споживав?
Споживав кори, корисну їжу. Ось, дітки, я вам придумала таку казку, а ви придумайте свою казочку про корисну їжу та здоровий спосіб життя. До побачення, малята!